Перша та головна проблема промислового Запоріжжя – забруднення повітря. Незважаючи на спад промислового виробництва, зумовлений війною, стан атмосферного повітря значно погіршився. Рівень перевищення концентрації шкідливих для життя і здоров'я людини речовин в атмосфері зріс майже на тридцять відсотків. Спеціалізована екологічна прокуратура Запорізької області запровадила роботу груп мобільного моніторингу. До їх складу входять прокурори окружних прокуратур, працівники поліції, держінспектори з охорони навколишнього природного середовища територіального округу. Під час виїздів ми встановлюємо місця розташування забруднювачів, їх вид діяльності, перевіряємо наявність відповідних дозвільних документів. Основними слідчими діями є огляд місця події, допит свідків, огляд документів, призначення судових експертиз. Сам огляд проводиться негайно. Місце події повинно залишатись у незмінному стані в умовах виробничої діяльності та при погодних умовах. Кримінально-процесуальним кодексом України чітко визначено порядок проведення огляду, його учасника. На етапі підготовки до огляду чи обшуку слід з'ясувати наявність у підприємства дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу стаціонарними джерелами. Вказана інформація розміщена у відкритому доступі на сайті Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Видача самих дозволів здійснюється Міндовкіллям або обласною державною адміністрацією, в залежності від групи об'єктів. Джерелом викиду може виступити об'єкт, з якого надходить в атмосферне повітря забруднююча речовина або суміш таких речовин. Це може бути підприємство, цех, агрегат, установка тощо. Слідами забруднення є відходи виробництва у вигляді сажі, дрібних часток окремих речовин, пилових нальотів різного кольору і складу. Все виявлено повинно фіксуватися в протоколі, а також за допомогою технічних засобів, фото і відеозаписуюча апаратура.
Огляд місця події буде проводитись за участю прокурора спеціалізованої екологічної прокуратури Запорізької обласної прокуратури, а також спеціалістів Державної екологічної інспекції Південного регіону. Під час огляду заплановано вилучення проб з організованих стаціонарних джерел викидів, які будуть упаковані у спецпакет та направлені для первинного дослідження.
Державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища до слідчої дії залучаються на підставі постанови прокурора або слідчого для здійснення інструментально-лабораторних вимірювань безпосередньо на об'єкті контролю, а саме на організованому джерелі викидів. За необхідності відібрання проб якості атмосферного повітря можуть залучатися спеціалісти Держпродспоживслужби або Держустанови лабораторного центру та профілактики хвороб МОЗ України.
Проведено вимірювання забруднюючих речовин від стаціонарного джерела викидів в атмосферне повітря. Перед початком відбору проб спеціалісти перевірили місце відбору проб, яке повинно відповідати нормативним документам та державним стандартам України. На джерелі повинно бути електропостачання, отвір для вимірювання речовин забруднюючих та огорожа.
При здійсненні контролю за дотриманням нормативів викидів відбирається не менше трьох об'єднаних проб. Загальний час відбору однієї проби становить двадцять хвилин. Важливим при вимірюванні є значення параметрів температури навколишнього середовища біля місця розташування джерела викиду. Так, відбір проб газів здійснюється при температурі повітря від плюс п'яти градусів, а пилу від плюс десяти. Екологами складається акт відбору проб, в якому вказуються умови, засоби вимірювальної техніки, обладнання, назви джерел викидів, забруднюючих речовин та інше. За результатами проведених інспекцією лабораторних досліджень складається протокол. За допущені порушення законодавства про охорону атмосферного повітря розраховуються збитки у разі наявності викидів забруднюючих речовин з перевищенням встановлених нормативів, за відсутності дозвільного документа, за невиконання установлених в дозвілі терміни, заплановані заходи щодо скорочення викидів забруднюючих речовин та аварійні викиди. При цьому слід звернути увагу, що чинна методика встановлює порядок визначення державними інспекторами екології розмірів збитків в результаті наднормативних викидів забруднюючих речовин в повітря лише стаціонарними джерелами. Методика не застосовується внаслідок здійснення викидів із неорганізованих стаціонарних та пересувних джерел викидів, У разі діяльності, пов'язаної з впливом фізичних та біологічних факторів на стан атмосферного повітря, при викидах, які сталися внаслідок дій непереборних сил природи або воєнних. Розслідування злочинів проти довкілля повинно бути всебічним, тому призначаються різні судові експертизи – інженерно-екологічні, хімічні, медичні тощо. До основних питань експертного дослідження належить встановлення вмісту, складу шкідливих речовин в повітрі, яке здійснює негативний вплив на довкілля, негативні наслідки подій, які призводять до захворювань або загибелі рослин, тварин, людей, визначення розміру матеріальної шкоди за подіяне порушення природоохоронного законодавства. Сліди забруднення у водному середовищі мають інший характер, ніж у повітряному. Це можуть бути витік олій, мазуту, фарбуючі речовини, фекалій, що мають різний запах. Відбір проб проводиться на промислових майданчиках, у місцях скиду промислових підприємств, на міських каналізаційних системах, на спорудах для очищення стічних вод, на випусках зі споруд для очищення стічних вод.
За участі прокурора спеціалізованої екологічної прокуратури Запорізької обласної прокуратури, а також спеціалістів Державної екологічної інспекції Південного округу буде проведено огляд місця події з метою вилучення проб води та подальшого їх експертного дослідження. За результатом проведення слідчої дії буде складено відповідний протокол із зазначенням координатів місця знаходження ділянки, на якій буде проведено слідчу дію.
На даний час здійснюється відбір е, проб зворотних вод на вміст у них забруднюючих речовин, е, на випуски зворотних вод у водний об'єкт річку Суха Московка від е, промислових підприємств міста Запоріжжя. На даний час фахівці відділу інструментального лабораторного контролю здійснюють відбори проб згідно затверджених методик на п'ятнадцять забруднюючих речовин, які можуть міститись у даному скиді зворотних вод.
Для відбирання проб стічних вод зазвичай застосовують пластиковий посуд, але існує ряд винятків, коли потрібно використовувати тільки скляний посуд. Наприклад, коли пробу будуть аналізувати на вміст нафтопродуктів і жирів, вуглеводів, пестицидів.
Зараз виконуємо відбір проб на ортофосфати. Згідно методики вимірювання, проба води пропускається через фільтр, потім додається реагент для консервації. Потім це кладеться у холодильник з льодом, доставляється до нашої лабораторії. І там вже проводиться вимірювання.
Відібрані проби слідчим направляються до лабораторії Державної екологічної інспекції, де проводять вимірювання показників складу забруднюючих речовин на предмет відповідності нормативам. У разі встановлення перевищень фактичного вмісту забруднюючих речовин нараховуються збитки.
Проблемним питанням під час доведення вини особи у вчиненні екологічних правопорушень, передбачених статтями двісті сорок один, двісті сорок два Кримінального кодексу України, є доказування факту створення небезпеки для життя, здоров'я людей або довкілля внаслідок забруднення атмосферного повітря або водних об'єктів шкідливими речовинами. Поняття створення небезпеки є оціночним і підлягає доказуванню шляхом збору різних доказів і надання їх оцінки в сукупності. Так, для проведення експертних досліджень та вирішення питання небезпеки слід долучати за можливістю висновки науковців державних навчальних закладів, які теоретично та практично вивчають питання впливу на довкілля при здійсненні господарської діяльності суб'єктів господарювання.